Як справи, народ, з вами Mr. 0ne, і ми продовжуємо знімати CastleStorm. Це продовження четвертої частини. Тепер я зрозумів, чому в мене мишка отак от зашвидко рухається, тому що якимось чином вже під час зйомки мишка почала пришвидшуватися. Я не розумію чому. Постараюся розібратися вже до наступної частини. А зараз, як і обіцяв, буду продовжувати ту частину. О, ну якраз то і була та частина. Во. Будемо продовжувати. Постараюся не нубити. Ну, на такій швидкості це буде важко. Ну і давайте. Пф, нубло.
Reporting for duty.
І зразу готовий до бою. Х, нубак. Думаєш, типа, <laughs> хочу затащити собі додому. Ой, як йому прикольно. У мене якась рука. О, мені на руку гамно впало. Подумаєш. Ти взагалі нічого не поняв? Хе, та подумаєш, переживу. Ну, давайте. Я маю не пускати, щоб мої їх не атакували. Ого, оце так лаги були тільки що. Треба просто 30 віслюків протримати. Ух, нічого сі, мішка! Я хочу подивитися на того мішку. Блін, ну не збереглося королівство, на якому ми закінчили. А так то я буду танкувати.
Beautiful shot.
Да ну. Та я знаю, що я йому гарно попав в голову. Хедшот. Блін. О, мультикіл.
Perfect shooting.
Та не показуйте хедшот, покажіть мультикіл. Ого, о, клас, який мішка. Няся. Мріть. Невже ви зараз повернетеся? Ой, я не винен. Вони самі. Вони у всьому винні. Повністю у всьому. Ого, яким вони навалом пішли. Ой.
Давай, я мушу, мушу, давай, давай, ви не маєте туди піти.
Fall like flies.
А цікаво, що зробить, ось це от, що я їм проламую ворота. Тому що я не можу. Ну, коли мені, то та. А от їм я не знаю. Булзай. Ух, нічого себе, в нього була дирка в животі. Блін. Варварка, блін. Давай, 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 давай. Треба щось на них Давайте. Шуруйте, раби. А я потанкую їх. Такий самий наглий. Оп. Ну, хоча мишка не настільки. Ні, швидко йде іноді.
Work of a skilled hand, sire.
Скіл штани? Що? Герой тільки що сказав, що в нього штани зі скіла. Це просто геніально. Я не знаю чому і звідки в нього такі штани прикольні. Ну блін, ну посправді, нащо проламувати? А ще геніальніше підійти ззаді і щоб я його добив. Ти не переживеш цей бій, тож помри. Я його врятував, він би міг померти, а так я його вбив.
Work of a skilled hand, sire.
Він навіть зараз повторив Skill Pants. О, ми прийшли. Як таке. Що? Овечка? О! І рай. І ці наїзники на ослах. Просто геніально. Треба поставити то все. А то, блін, в мене лише одні воїни, і то першого левака. Від них взагалі немає користі. Особливо не буде користі від останнього бою, який буде колись там. Вже дальше. Від них буде ще менша користь. Пересуваємо.
Це і це не потрібне. Думаю, що це вот теж. Нащо тут ще одне таке саме? То поставити його. Зберігаємо. Ще. Ні, ось це от забираємо. Поставимо його чуток нижче. О, це труби? Ха. Ні, труби нам в нашому королівстві не потрібні. У нас і так все нормально буде. Все буде чики-пуки. Так. У нас є воїн, у нас є. Ні-ні-ні. Лучників у нас немає. Поставлю поки що їх так от. Та. Шкода, що треба нажимати, а не можна якоюсь кнопкою однією то зразу забрати. Так, сюди наїзників поставимо. Вони приборкують надзвичайно дивне створіння осел. Це просто неперевершено. Треба якось поставити, щоб воно нормально виглядало. Так от. Да, паршивенько виглядає чуток. Поставимо тоді так от. І сюди повліплюємо ці от малесенькі труби. О, можна ентером нажати і не нажимати галочку. Так, це всі. А ні, ще священник або хреститель. Вау. У нього там прикольні обряди, слухайте. Такий самий наглий. Обрядами тут кастує. То. От так вот. Ну все, нормальне королівство. Збережемо лише його. Під нормальною назвою. Yes, Create Castle. Під назвою RPG. RPG карта. Священники та якби лікують. А там ці воїни на ослах ну, щось типа танків. Щось типа, я сказав.
Давай, давай. Так. Все збереглося назад. Тепер треба попрокачувати щось. Думаю, це вот і ось це вот я заберу, яблучко лишу. Чо? Не одинаковий damage, але ось це от дуже довго відновлюється, а ось це от швидше. Ну, думаю, це от більш краще. Во. Думаю, нормальна складка. Це що робить? Це що, дає додатково. А, реген ХП? Вау. Во, мечники. Я їх хочу понакачувати, щоб вони були капець які сильні. Во. От тепер я розумію, що вони можуть бути танками. І ось цього от розкачнемо. Ой, як стрибають добре. Добре, як добре. Треба знищити їхню балісту, йо-майо. Блін, вони що, накручують і натягують то? Нафіг.
Watch out!
Ого! Epic! А чого в нього щока дригається? Він що там щось з'їсть? Він що, сир вкрав? Во чому вікінги на нас пішли? Він в них сир вкрав. От поганець, йо-майо. Не треба було його рятувати. Ні, я почекаю. Чого воно само стріляє? Чи як?
Bullseye!
Bullseye. Так. Блін, не попав. Блін, я не можу попасти в того вовка з червоними очима. Уявляю собі, що треба було робити з тим вовком, щоб в нього аж очі стали червоні.
Great shot.
Так, беремо воїнів цих вот. Паладінів сьомого левака. Оце так то! Нічого собі, вони мені зруйнували замок. Ну, хоча вони майже не зруйнували. Йо, пересете.
Fine marksmanship, sire.
Мінус один. Ну, тепер мінус два. Брила! Ні, не допомогло.
To battle!
Що, зразу кладуть? Вау.
My sword is yours, my liege.
Та якби вбили мого.
I glory!
Так. I'm so sorry. А ну що робить овечка? Запустимо її. У них аж 5 построїк, а де вони? А. What the fuck? Вона що, пердить радугою? What the fuck? Що за наркоманська гра?
Fear my blade, villains!
Нарешті. Пф, хоча то по-бредовому виглядає, але овечка нам допомогла. The night.
Beautiful shot, my liege.
Блін, хоч нарешті хоч овечка допомагає, а не лишається там. Наші люди додумалися запускати овечок в політ. Це ж настільки прикольно. Ні, треба взяти раз, два, три.
I serve the king, yes, my liege. I live.
І взяти одного священника, щоб він їх регенив. А я їх проведу, щоб вони атакували.
Beautiful shot.
О, нормально так регенить їх.
To arms!
Ой, там щось. Ой, <laughs> я священника підрізав. Блін, то що я не можу зруйнувати?
Room destroyed, my liege.
Ура, я зруйнував. Не здавав. Ні, священник, живи! Живи! Ні! Блін, йому хедшот поставили. От гамнюки. А вам я не збираюся ставити хедшоти, а ви моїм ставите.
Perfect shooting.
Брили в атаку. Ого! Вже три в них реконструкції нема. Блін, прикольно.
Yes, my liege. I answer the
Yes, my liege.
Ready to fight!
Так, далі йдемо.
Так. Продовжуємо. Блін. Тупанув, дарма викинув яблуко.
Time to fight! Time to fight! I will
І де та каменюка, я щось не зрозумів.
Can't
Чо вже всі майже поля... Я його задинаяв, він би вмер. Ну він і так вмер. Headshot, bitch. Уа. Веномансер, йо-моє. Блін.
My sword is yours, my liege. I answer the call.
Oh, sure. Make the grunt ride the donkey. We'll all have a good laugh.
Ого, довго говорить. Той вершник на ослі. Вершник на ослі, йо пересете. Це так бред.
Room destroyed, my liege.
Ого! Всіх зразу збило.
Answer the call. Answer the call. I live to My sword is yours, my liege.
Капець, а я себе навіть ще не випускав. Жодного разу. Оце я про. Навіть без себе обходжуся. Блін, воно що, не долетіло? Чи воно об щось стукнулося? Блін. Ух ти чо? Оце так полетіло.
Hey, let me ask you something.
Я хоч надіюся, вламаю одну каменюку. Давай.
Hey, let me ask you something.
Є!
My liege.
І навіть лишилося троє в живих, в яких майже не було ХП. О! Отруйне зілля. Додаткова голда. Заручник вже старий. Уявляю, наскільки він його туди посадили. І думаю, на цьому ми закінчимо. Тому що ця серія четверта обійшлася в подвійну. Тобто і одна була 10 хвилин, а друга, я навіть не знаю. Ну, в загальному ми десь закінчили три боя. Думаю, це на дві неповних серії достатньо. Тож, всім до побачення. Всім пока.